В складі. Сражались, бились, по самоотдачі претензій ні до кого немає. Да, то, що ми зараз ще не знаємо, е, як взаємодіяти одне з одним, які зони бігти, як відкриватись один під одного, щоб щось получалось більш круте, більш якісніше. Але я рахую, що то, що ми сьогодні тут показали, прийшли люди, команда, яка грає на область. То, як вона і грає, це вже друге питання. Може вони там збирались, може не збирались. Але команда грає на область. Вона перше коло відіграла на область. Сумасшедший досвід, я знаю тут як ніхто це. Тому я сьогодні всім вам кажу, що ви дуже круті, ви молодці. Всім вам дякую за те, що ви в робочий день десь хтось собі перелаштував плани, десь хтось е, щось, якісь незручність зробив для когось, для себе.
Ігор, доброго дня. На, кон- цей, на інтерв'ю, Ігор, підеш.
Але приїхав сюди і круто зіграв. Ви красавчики, ви молодці. Похлопайте. Дякую.
Ткачук, сказали, що ви сьогодні лучший гравець. Слава Україні!
Героям слава.
Закінчився матч е, проти команди ФК е, Городок. Е, Ваші емоції. <laughs> Як зіграли?
Ну, зіграли могли краще, але
Якби я не прийшов.